Сьогодні ми поговоримо про археологічний кабінет Навчально-наукового інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Отже, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в тоді ще Черкаському державному університеті було створено історичний факультет, постала потреба в організації археологічного кабінету для навчальної та наукової діяльності. З цією метою було запрошено професійного археолога, керівника Черкаської лісостепової археологічної експедиції Михайла Павловича Сиволапа. За підтримки завідувача кафедри тоді ще новітньої історії Анатолія Георгійовича Морозова до літа тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року був готовий перший варіант експозиції. І вже першого березня двохтисячного року офіційним указом ректора в Черкаському державному університеті було створено Черкаський міський археологічний музей Середньої Наддніпрянщини та археологічну лабораторію під керівництвом Михайла Сиволапа. Для поповнення фондів та експозиції музею вже влітку двохтисячного року було створено на його базі окрему археологічну експедицію, яка проводила, зокрема, і практику студентів. У дві тисячі першому році почалося активне комплектування фондів, передусім із поселень і курганів бронзового віку, але в цілому від середнього палеоліту до ранньослов'янської доби. У вересні дві тисячі третього року музей було переміщено до нового, більшого приміщення, з чим була пов'язана розробка другого варіанту експозиції. Почали формуватися допоміжні колекції – палеонтологічна, палеозоологічна, нумізматична та інші. Разом з тим стрімко поповнювалися фонди, розширювалася експозиція, з'явилися додаткові написи, стенди, схеми, фотографії. І музей продовжував активно розвиватися. Новий етап в його існуванні припадає на травень дві тисячі десятого року, коли почалася масштабна модернізація приміщення та експозиції. В її ході було встановлено окремі вітрини для допоміжних колекцій, зокрема палеонтологічної та нумізматичної, і також створено етнографічну колекцію. В той час як основна археологічна колекція отримала нові шафи-вітрини, які до кінця дві тисячі одинадцятого року були електрифіковані. Ну, таким чином археологічний кабінет фактично набув сучасного вигляду. Остання його реорганізація відбулася першого березня дві тисячі шістнадцятого року, коли Черкаський міський археологічний музей Середньої Наддніпрянщини було створено в новому приміщенні за межами університету. Відповідно, відтоді університетський археологічний музей отримав назву археологічного кабінету та археологічної лабораторії Навчально-наукового інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Нині археологічний кабінет є невід'ємною частиною як навчального процесу, так і наукової роботи викладачів і здобувачів освіти на спеціальностях історія та археологія і середня освіта історія. На даний момент загалом археологічний кабінет складається із кількох експозицій. Фактично, от, головна археологічна колекція, які в хронологічному порядку розміщені вітрини, фактично з права наліво, якщо заходити в кабінет. Знахідки, починаючи із часів середнього палеоліту, по всіх хронологічних періодах відповідно до археологічної періодизації, ну, завершуючи фактично новим часом, початком двадцятого століття. Також окремо представлена етнографічна колекція і окремі вітрини, присвячені палеонтологічній та нумізматичній колекціям. Загалом фонди музею нараховують понад тридцять тисяч знахідок. Палеонтології присвячена ця вітрина, так би мовити, повертаючись до витоків, знахідки, яким вже мільйони років, сотні мільйонів років. Так, зокрема, от, відбиток мушлі амоніта, мушлі белемнітів, головоногих молюсків, фрагменти мушель морських е, молюсків часів е, мезозойської ери. Ну, оскільки на території сучасної Черкащини в е, мезозої було море, так, дно моря, навіть океану, океану Тетіс. А в е, кайнозойську еру вода поступово відступала, е, і Нова, нове, нова водойма отримала назву океану Паратетіс, і також знахідки цього часу близько двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів років тому, неогеновий період. Як фрагмент палеонтологічної колекції, тут представлені кісткові рештки мамонта, зокрема фрагмент зуба, фрагмент нижньої щелепи з цілим зубом і фрагмент величезної плечової кістки мамонта. Тепер перейдемо до огляду експозиції. І одразу, якщо поглянути на нижню вітрину, тут бачимо рештки представників мамонтової фауни пізнього палеоліту, якщо за археологічною періодизацією, ну, зокрема, зуб мамонта, бивень мамонта і інші кістки. Піднімаючись, побачимо один із найважливіших експонатів. Це крем'яний інвентар із стоянки Ясівка біля села Лип'янка на Смілянщині, яке вважається найдавнішим місцем знаходження людини на Черкащині. Так, це середній палеоліт, доба неандертальця, близько ста тридцяти тисяч років тому. Трохи вище крем'яний інвентар із тієї ж стоянки, проте вже вищого шару, верхнього палеоліту, і, зрештою, власне, самі уламки кременю. Переходячи до цієї вітрини, бачимо от колекцію мікролітів періоду мезоліту із стоянки Дніпровець на північній околиці Черкащини, теж унікально в своєму роді для нашої області. Вище знахідки часів неоліту, відповідно, перша кераміка знайдена на території Черкаської області, і Дніпродонецької, і ямково-гребінцевої культури. Ще вище період енеоліту, мідно-кам'яного віку, і знахідки середньостогівської культури, в тому числі як кераміка, так і кремінь. Ще вище починаються вітрини, присвячені трипільській культурі. Зокрема, тут бачимо фрагменти опаленої глини, яка була обмазкою стін трипільських жител, і на них навіть видно сліди від дерев'яних конструкцій.
Продовжуються вітрини, присвячені трипільській культурі. У даній пластика, керамічні фігурки і фрагменти біноклеподібної посудини. Ще нижче, ну, фактично, чудовий такий розсип трипільської кераміки. Так, тут чітко видно орнамент, ну, відповідно, кераміка як столова, так і кухонна представлена. І е, також старожитності трипільської культури, е, знаряддя, е, крем'яні тесла, е, прясла, е, очевидно, так, що свідчать про використання трипільцями е, ткацького верстату, ну і фрагменти зернотерки, розтиральники. Піднімаючись до цієї вітрини, бачимо от верхню частину величезної посудини ямної культури, це вже ранній бронзовий вік, із характерним для цієї культури орнаментом. Тут е, також е, старожитності ямної культури е, із передусім Золотоніщини і Чигиринщини, е, розтиральники і зернотерка. Продовжуються вітрини, присвячені ямній культурі. Цього разу кам'яні товкачі, кварцитове тесло і інші піщаникові і кварцитові знаряддя. У даній вітрині старожитності середнього і пізнього бронзового віку, зокрема катакомбної культури, середньодніпровська культура, одна із шнурової спільності та культур шнурової кераміки, і культура багатоваликової кераміки або бабинська культура, старожитності якої також представлені в даній вітрині. Крім того, тут бачимо фрагменти горщика і загалом кераміку уже культури фінальної бронзи білогрудівської.
Трохи вище також пізня і фінальна бронза, зокрема, що от, надзвичайно цінно, власне, самі бронзові прикраси ну, з культури багатовалової кераміки. В цій вітрині переходимо до раннього залізного віку, зокрема до старожитностей чорноліської культури. Ну, надзвичайно характерний фрагмент чорнолощеної кераміки, якою славилася чорноліська культура, і пряслиця, які вже стали порівняно із трипільськими значно досконалішими. У цій вітрині також один із найвизначніших експонатів – це шлаки із Мельгуновського кургану або Литої могили. Ну, власне, із розкопок цього кургану в тисяча сімсот шістдесят третьому році веде свій відлік українська польова археологія як наука. Скіфські старожитності, зокрема, от реставрований тюльпаноподібний горщик, звідси ж сіроглиняна миска, і це старожитності так званих скіфоїдних культур, зокрема юхнівської. Нижче теж скіфські старожитності, зокрема і кераміка, горщики, кубки, черпаки і вістря стріл, поки що із бронзи. Продовжуються вітрини, присвячені скіфській добі, зокрема, знахідки із Мотронинського городища скіфського часу, відтяжки до ткацьких верстатів, фрагменти обмазки, кераміки і з інших пам'яток вістря списів. Переходячи до цієї вітрини, бачимо старожитності античні, так, античних міст Північного Причорномор'я, зокрема Пантікапею, столиці Боспорського царства. Крім ободу, от, очевидно, піфоса, є штукатурка, фрагменти штукатурки із царського палацу в Пантікапеї. Продовжуючи античні старожитності, фрагменти амфор, посудин бачимо, тобто загалом тарної кераміки, яка є як чорнолакова, так і червонолакова, і монети-дельфінчики, характерні для Ольвії. І, зрештою, також із Пантікапею фрагменти чорнолакових і червонолакових посудин, значно менш орнаментований, прикрашений кухонний ліпний посуд і величезна ручка амфори. Далі експозиція повертає нас до ранніх слов'ян. І тут представлені старожитності зарубинецької культури, фрагмент посудини, прикраси і прясло. Надзвичайно видатною для Черкащини і Черкас в ранньослов'янський час була черняхівська культура. І їй присвячені так, також кілька вітрин, зокрема ось ця величезна сіролощена посудина і менші, також сіролощені, що надзвичайно характерно для черняхівської культури, це знахідки із могильника, розкопаного буквально в середмісті Черкас на вулиці Хрещатик сучасній. Також сіролощені посудини черняхівської культури. Дещо пізніший час, уже друга половина першого тисячоліття нашої ери, старожитності антів, пеньківської культури, так, зокрема фібули, і також представлені знахідки дещо ранішого часу, третє століття нашої ери, київська культура. Ці вітрини присвячені давньоруській археології, починаючи від пряслиць, не тільки керамічних, а й шиферних, залізних знарядь, фрагментів посудин, представлені всій вітрині. Надзвичайно цікавим є фрагмент керамічної писанки теж доби Київської Русі і намисто теж того часу.
Продовження, це давньоруський кухонний посуд, фрагменти. І сусіди Русі, візантійська амфора, ну так, що свідчить про торговельні зв'язки. І дещо пізнішого часу вже татарські старожитності, чотирнадцяте століття. Серед них найвизначнішим є цегла часів Золотої Орди, знайдена біля села Торговиця. Ну, як вважається, саме там відбулася знаменита битва на Синіх водах. Вітрини присвячені вже ранньомодерному і модерному часу, зокрема фрагменти кахлів сімнадцятого-вісімнадцятого століть, козацькі старожитності, в принципі, то тієї самої доби, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Так, залізні знаряддя і зброя, зокрема ядро. Ну і, що цікаво, чубуки козацьких люльок. Власне, наближаючись до сучасності, знахідки дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, мідні вироби, підсвічник, так, побутові речі. Часів Першої світової війни пряжка. І дійсно надзвичайно цікавим є відходи гудзикової майстерні в місті Черкас. Так, в часів дев'ятнадцятого століття гудзики виготовляли із мушель. Вінчає археологічну колекцію знахідки із хати батьків Івана Піддубного в селі Красенівка на Чорнобаївщині. Так, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Археології присвячено також кілька окремих вітрин. Зокрема, тут середньовічна, ранньомодерна, козацька археологія, зокрема, от цегла литовських часів, кахлі сімнадцятого століття. І козацькі старожитності, зокрема уламок шаблі.
Крім того, от, ну, фрагмент фактично нумізматичний е, монети сімнадцятого століття, кримські, західноєвропейські. І е, те, що характерно, от, фрагмент козацького ядра, ми бачили його е, менший, це, це вже більше ядро. Ну і бойова козацька булава теж як одна з окрас цієї вітрини. Просуваючись далі, бачимо в цій вітрині знахідки різночасові. Тут як старожитності Київської Русі, зокрема височні кільця, прикраси, вістря, стріли, фрагменти браслетів, намисто, також браслети. Тут раніший час, знову-таки черняхівська культура, при тому залізні і бронзові вироби, так як ніж, так і пряжки і фібули, ну і кістяний гребінь. Скіфські вістря стріл, бронзові також, і бронзові прикраси, фінальний бронзи, білозерська культура. Однією з окрас в цілому археологічної колекції археологічного кабінету є зібрання кам'яних бойових сокир бронзового віку, раннього середнього, ямно-катакомбної культури. Так, тут бачимо як фрагменти, так і чудові цілі зразки. Одна з найповніших колекцій бойових сокир на Черкащині. Окрема вітрина присвячена також нумізматичній колекції. Монети різних часів, різних країн. Ну, найцікавішими для нас є, звичайно, давніші монети, так, із Херсонесу четвертого століття нашої ери, срібник Володимира Великого, хоч це і копія, але теж надзвичайно характерна монета. Візантійський фоліс десятого століття. Того ж часу от, арабський куфічний дірхем і пізніший золотоординський дірхем.
Ну, нижче представлені монети передусім двадцятого століття різних країн з усього світу. Тут представлена етнографічна колекція археологічного кабінету. Ну, фактично вона була створена найпізніше, завершена тільки в січні дві тисячі одинадцятого року і в подальшому поповнювалася. Так, це передусім кінець дев'ятнадцятого, перша половина двадцятого століття. Дійсно, зокрема, ціла колекція прасок, характерні для першої половини двадцятого століття горщики, макітри, навіть чавунний казан. Ну, зокрема, що е, демонструє різноманітність в їхніх розмірах від невеличких макітр до величезних. З дидактичною метою в археологічному кабінеті також представлені схеми і стенди. Ну, передусім, звичайно, розлога детальна археологічна періодизація, починаючи від палеоліту, закінчуючи новим часом, ілюстративні матеріали найвидатніших українських знахідок скіфської доби, доби Київської Русі, бронзового віку, раннього залізного. І відповідно до археологічної періодизації також, ну, найхарактерніші риси і знахідки матеріальної культури кожного із періодів, починаючи з палеоліту і завершуючи давньоруським періодом.
В окремому приміщенні міститься бібліотека спеціальної літератури археологічного кабінету, також розташована у хронологічному порядку за періодами, близько тисячі шестисот одиниць зберігання. Зверху періодичні видання, збірки і далі, починаючи від кам'яного віку, завершуючи середньовіччям і новим часом. Також представлені узагальнювальні праці та серійні багатотомні видання. Отже, сьогодні археологічний кабінет та археологічна лабораторія продовжують свою роботу, фонди та експозиція поповнюються і розширюються, і археологічний кабінет продовжує залишатися родзинкою Навчально-наукового інституту міжнародних відносин, історії та філософії і необхідним елементом для навчальної та наукової діяльності майбутніх археологів, які навчаються в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Дякую за увагу.